Добрий ранок, друзі. Поки ми тут проходимо медкомісію з дівчатами, є час, хочу записати молитовний ранок. Знаєте, ми з вами буваємо в різних ситуаціях, в різних випадках, в різних обставинах. І, знаєте, ми проходимо зараз у Львові медкомісію. Проходимо ми її як в частних лікарнях приватних, так і в звичайних, тому що одні лікарі є в інших, інші в інших, аналізи там-сям, в одній не виходить все зробити. Неважливо, яку ти обираєш, навіть якщо ти прийдеш вчасно, там немає всіх спеціалістів, немає можливості дати всі аналізи і тому подібне. І ти розумієш, що воно розділяється, і ти просто по місту ходиш і робиш те, що тобі треба зробити. Але я про що? Дуже важливо розуміти, що чомусь, коли ми приходимо з вами в приватну лікарню, всі різко адекватні, спокійні. Ми приходимо в міську, всі як шакали якісь, ніби світ рухне, якщо ти, не дай Боже, щось там не так станеться, зробиш, когось не обкакаєш, з кимось не посваришся. І що саме цікаве, друзі, майже весь Львів, да, рахується християнським містом, релігійним, віруючим. І в мене питаннячко, блін, якщо ви такі, то чому таке відбувається? Ну то ладно, я не засуджую, не хочу засуджувати, але я про те, що дійсно серед нас в чергах, да, дійсно бувають справжні віруючі люди. Чому ми дозволяємо собі бути в цій каші? Знаєте, я сьогодні себе відокремила і дітей. Тобто це називається, да, не порушувати собі свої кордони і не давати іншим порушити мої кордони. Це треба спокійним голосом вміти нормально, адекватно говорити. Навіть якщо людина в психах реагує неадекватно, знаєте, що відбувається? Через 5-10 хвилин людина просить пробачення, тому що ти був адекватним. Ти не дозволив людині вилити ото гівно, яке є, тому що ми ж не знаємо, в яких людина обставинах. Але якщо у людини є совість, сумління, повірте, вона просить пробачення. Але тільки якщо ти був адекватним. Якщо ти був неадекватним, ви самі розумієте, в що це може перетворитися. І я от бажаю, знаєте, от в цей зараз час шаленої підготовки до коледжу, університету, тому подібне. Зараз люди багато проходять ще медкомісії для роботи, багато воєнних в різних містах. Я дуже вас прошу, давайте поважати один одного. Це є нормою суспільства і нормою християн. Це таке, знаєте, але це важливо, тому що саме через прості такі речі, навіть коли ти промовчав, треба розуміти, що будуть наслідки. Як ти промовчав, що ти в цей момент всередині себе говорив, яку енергію ти відблискував, да? Ну, тобто, Люди зчитують нас, і воно видно. Ти людину проклинаєш всередині чи благословляєш. Це видно, друзі. Тому давайте бути все-таки світлом, як каже Христос. Боже, дякую тобі за цей ранок і за цю милість твою. Дякую тобі за нагоду подумати про такі звичайні речі і навіть через таке просте прославляти Твоє святе ім'я, тому що саме через буденні речі в першу чергу люди бачать, чи є ми Христові, чи є ми Твої, чи наскільки глибоко ми пізнали Твою істину, Твою правду, наскільки глибоко ми віримо в наші стосунки. Я дякую тобі за це. Будь благословен в сьогоднішньому дні, в вирішенні всіх питань, які є у кожного з нас. Особливо прошу благослови саме віруючих, тому що це є вкрай важливим. На нас тримається дійсно багато відповідальності, але я довіряю тобі і я дякую тобі за таку можливість нести цю відповідальність гідно. Амінь. Друзі, всім гарного дня!